Воїн Сил територіальної оборони.
Я сила, що захищає Україну.
Я сила, що захищає Україну.
Я творю свою сім'ю, громаду і державу.
Я творю свою сім'ю, громаду і державу.
Вбиваю всіх, хто йде по кров мого народу.
Вбиваю всіх, хто йде по кров мого народу.
Його сльози – моя лють.
Його сльози – моя лють.
Його надія – моя міць.
Його надія – моя міць.
Я несу порятунок українцям і смерть ворогам.
Я несу порятунок українцям і смерть ворогам.
У справедливості моє серце.
У справедливості моє серце.
У кари мої руки.
У кари мої руки.
Зі мною звитяга мого шляхетного роду.
Зі мною звитяга мого шляхетного роду.
Зі мною побратими, посестри і свята правда.
Зі мною побратими, посестри і свята правда.
Не лізь або помри.
Бо я переможу!
До нового роду. До 10-го фаза і тримаємо оборону ріки.